Дивіться, зараз знаходжуся на полі з квасолею і появилась така хвороба, схожа на іржу. Це, мабуть, якесь буде грибкове захворювання. Можливо, хтось знає, щось підкаже, як боротися з даною проблемою. Також такі є листки покручені із білими плямами. Ось тут краще видно ці білі плями. Теж поражена рослина. Якщо хтось знає, підкажіть, будь ласка.